У День захисників і захисниць України сквер Феррекспо став місцем зібрання громади Горішніх Плавнів. Тут рідні загиблих захисників шанували пам'ять своїх близьких хвилиною мовчання, згадуючи героїв, які завжди залишаються у небесному строю.
1 жовтня о 9 ранку у сквері Феррекспо зібралися представники Горішньоплавнівської громади, переважно ті, хто прийшов із найсвятішим болем у серці – рідні наших загиблих захисників. Саме тут, під небом, що рясно проливалося дощем, пролунала загальнонаціональна хвилина мовчання. Люди стояли, схиливши голови, з національними прапорами і портретами своїх героїв. На екрані в сквері, як і щодня, змінювалися світлини з іменами та обличчями земляків, які відійшли у вічність, захищаючи Україну. Кожне фото як окреме життя, як окрема історія, що обірвалася передчасно. Перехожі зупинялися, аби бодай мить постояти поряд. Тиша, скорбота й сльози, відчуття, які об'єднали всіх. Бо кожен розуміє, якби не війна, ці хлопці й чоловіки зараз були б поруч. Разом із присутніми плакало й небо. Величезні краплі падали на землю, утворюючи калюжі, немов сліди від сліз тих, хто не зміг їх стримати. Цей захід не потребував гучних слів. Він став підтримкою для тих, чиє серце розриває втрата.
Пом'янули і подивилися на наших рідних.
Хоч вони і загибли, але вони у небесному строю, вони захищають нас і нашу Україну з небес через ці дощі. І це видно по сьогоднішньому дощу, як вони свої сльози зливають нам.
У Горішніх Плавнях пам'ять героїв жива. І вона буде жити вічно у кожному серці, у кожній сльозі й у кожній хвилині мовчання.